Велика подія на великому стадіоні. Олександр Усик проти Даніеля Дюбуа на Вемблі за статус абсолютного чемпіона світу в надважкому дивізіоні. Чи вдалося українцю втретє стати абсолютом? Та як завершився цей поєдинок? Дивимося огляд на каналі Тайк Майсон. Зроби перегляд боксу іще цікавішим разом із нашим партнером Favbet. Бери від гри своє за посиланням у закріпленому коментарі. Усик починає з влучного джебу. Як і в першому бою, ближня Сашка відразу летить точно в щелепу. Британець хаває просто відразу. Дюбуа, схоже, пробує забрати ініціативу. Він джебить, він обережно тисне. Видно, що він не хоче провести цей бій на задній нозі, розуміючи всю небезпеку. Сашко активно на ногах, і загалом з першого раунду ми вже бачимо, що обидва бійці вкладаються в удар. Усик, безумовно, точніший. Динаміт старається давити на старті, але для українця це великих проблем не створює. У цього хлопця жорсткий удар, але Сашко вдало нівелює це своєю рухливістю. Дюбуа готує аперкоти і намагається пробивати їх досить таки часто під час зближень. Це британська заготовка, і виглядає вона досить таки небезпечно. Сашко досить вдало витягує на себе і вчасно завдає довжелезний крос. Черешня Дюбуа в небезпеці. Динаміт намагається акцентовано пробивати дальньою рукою. Іноді він нею і починає атаки, і в цілому непогано. Сашко відповідає, але не на все. Наш боєць дійсно класно витягує на себе, аби точно пробивати крос. Є відчуття, що голова противника всі ці удари може й не витримати. У третьому раунді стає видно, що Усик уже більш готовий до аперкотів і під час зближень закриває тулуб блоком. Саме там, куди і йде удар суперника. Уся робота Олександра виглядає злагоджено. Відчувається, що одна з задач українця – це втомити суперника. Дюбуа змушений чатувати за опонентом та витрачати багато сил, аби дістати. Дістати не дуже вдається, а батареєчка то підсідає. Даніель має міцний джеб, але проти маневреного суперника це не проходить. Добре бити – це добре, але бажано бити ще й влучно. А от влучити в українця складно. П'ятий раунд. Спершу Сашко ловить суперника на контратаці, коли Дюбуа іде в розмін. Джеб Усика, і це падіння номер раз. Даніель встає, але це ненадовго. Сашко жахає по голові приблизно так, як Дюбуа зацідив Джошуа. Нокаут. П'ятий раунд. Краса. Легенда з легенд. Кращий з кращих. Просто наш Олександр Усик. Абсолютний чемпіон світу у хевівейті двічі. Пишаємося і вітаємо.